Синоптичний процес нашого регіону регулює масштабний східний антициклон. Ця імперія високого атмосферного тиску заблокувала циклонічні вихори над північчю, заходом та півднем Європи. За такого стійкого баричного розташування над Черкащиною встановилися південні повітряні потоки, які зберігають аномалію тепла та провокують утворення туманів. За прогнозом, суттєвих змін у синоптичній ситуації в найближчій перспективі не видно. Лише часом у безтурботний перебіг атмосферних процесів Черкащини втручатимуться атмосферні фронти невеликими дощами. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 4-9 тепла. Густі осінні тумани значно погіршуватимуть видимість на автошляхах, робитимуть дорожнє покриття мокрим та слизьким.